Останні телефонні будки, які знімають у місті, забирають, більше такої послуги не буде, залишиться в історії. Якраз сьогодні ввечері ми підійшли до неї, проходячи поруч, і прочитали, що цей телефон буде е, знятий, забраний з вісімнадцятого серпня двадцять третього року. Отак то в історію входить ще одна послуга. Будемо мати ностальгію по таких телефонах вуличних. Послухаємо востаннє звуки. Ой, дуже, дуже і дуже слабенькі, не чути. Шкода, залишили б для прикраси, для спогаду. Ось отак і входять в історію різні предмети вжитку, користування.